8 березня 2022 року о пів на 10 ранку від Сумського державного педагогічного університету виїхала колона з іноземними студентами та мешканцями Сум. Це був перший офіційний зелений коридор. Тоді, за інформацією очільника обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, із Сум евакуювалися близько 3,5 тисяч людей.
Ми довго чекали, не було підтвердження інформації, а тут вечірнє бомбардування Роменської, де загинуло тоді 22 людини і троє дітей, да, 22 дорослих. Це відповідний був ефект враження, і люди тоді всі, отримавши цю інформацію, почали готуватися на виїзд.
Сумчанка Анна Горпинич була однією із тих, хто виїжджав першим зеленим коридором. Згадує, евакуюватися спочатку не планувала.
На Роменській впали авіабомби, Росія скинула авіабомби, і ми прокинулися, вірніше, ми прокинулися, я прокинулася від того, що у нас просто дрижать стіни і вікна, люстра, все на стіні дрижить. Зрозуміла, що повітряної тривоги не було. Діти мої взагалі не прокинулися. Для мене тоді охопив величезний страх. Я зрозуміла, що треба їхати, тому що мені було страшно просто, страшно за своїх дітей. То все, що ми встигли тоді, це я запхала якийсь сніданок у дітей, ми вдяглися, взяли наші тривожні рюкзачки, навіть не валізи. Ми нічого не збирали, ніяких речей, просто взяли те, що у нас в тривожних рюкзаках було.
Це був маршрут Суми, Ромни, Лохвиця і на Полтаву. Отут формувалася колона.
Гуманітарною колоною курсувало близько 40 автобусів, розповідає заступник міського голови, який також їхав у колоні. Виїжджали цивільні і власними автівками.
Автобуси, які були задіяні, це автобуси комунальної техніка була безпосередньо, Електроавтотранс приймав безпосередню участь. Також були приватні перевізники, які надавали допомогу.
Це перші студенти були закордонні всі студенти. Пакистан, Китай, Індія і наші громадяни, яких ми підсаджували. Відповідно, частний транспорт, який вивозив людей, ну, десь більше 2000 тоді виїхало одним зеленим коридором. Посольство Китаю, Індії, Пакистана мені телефонувало. Був зв'язок з ними, вони знайшли мій телефон, в Києві дали інформацію, з ким можна зв'язатися, і вони просили, щоб ми гарантували супровід студентів до безпечної зони.
Напередодні в ефірах російських телеканалів і телеграм-пабліках з'явилися інформаційні фейки, що, цитуємо, «Українські неонацисти беруть в заложники иностранных студентов».
Враховуючи, що суспільство, да, всі почали піднімати питання саме за безпеку студентів, тому що ми розуміємо, що є представництво, да, тому для нас це якби була додаткова підтримка і починаєш, знаєте, як перший коридор, він дав старт подальшим, да, тобто просто на перший коридор якби були залучені більше було такої міжнародної уваги. Ці автобуси збиралися на виїзді з Роменської, щоб вистроїтись в колону і організовано з супроводом Червоного Хреста, з супроводом карети швидкої. З цього саме пункту перші поїхали автобуси.
Аби евакуюватися у безпечніше місце, згадує Ігор Шаповал, люди готові були їхати у будь-яких умовах.
До нашого мікроавтобусу підійшли мами з маленькими дітьми і стали прохати, щоб ми їх забрали, бо все вони обійшли всю колону, але там було переповнені всі автобуси, їх було 8 чоловік. Вони так просилися, а в нас такий грузопасажирський автобус, ззаді все було зайнято. Я кажу: мама, якщо ви згодні їхати на матрацах, то ми їх розстелимо і вас заберемо. Вони кажуть, ми готові, тільки заберіть нас. І ті випадки, які потім уже були більш пізніше, виявлені їхні дії по відношенню до цивільного населення, говорить, що на той час могло бути все, що завгодно, але в нас вибору не було. Ми навіть коли стояли на виїзді, військові нам забороняли їхати, вони говорили, що не їдьте, бо є загроза, там колона. Ми всім сказали, що коли буде перша зустріч з Збройними силами Російської Федерації, то, будь ласка, слідуйте, як ми. Ми вправо приймемо на узбіччі, зупинимося, і ви так же само зробіть. Ніхто з машини не виходить, ніяких рухів не повинно бути, вікна повинні бути відкриті, щоб видно було, що там сидять люди, не військові люди.
Першу російську колону учасники «Зеленого коридору» зустріли у селі Симонівка, недалеко від Сум.
Ти їдеш і бачиш у вікно просто сотні одиниць військової техніки, важкої військової техніки. І тоді мені реально було страшно через те, що а раптом ми не зможемо виїхати, от раптом вони нас зараз просто розстріляють по дорозі. Я так трохи дітей за себе відвела, в разі чого, просто щоб собою їх якось закрити, але намагалася просто на них навіть не дивитися, щоб хоча б там поглядом їх не спровокувати.
Там зупинився танк, і він так чуть-чуть башту повернув, ствол навів в нашу сторону, і тишина.
Да.
Ми сидимо і не розуміємо, що далі буде. Ніяких рухів немає, це десь хвилин 5-7 було таке.
Простояли, да.
Потім відкривається люк танка, вилазить оттуда офіцер, Веде переговори, видно. Ми показуємо, що Червоний Хрест, ніяких проблем, гуманітарна колона. Він ще щось поговорив, поговорив, потім показує, давайте рухайтеся далі. І ми зрозуміли, що нас пропускають.
Військові РФ не заходили до автобусів та не перевіряли, хто у них їде, пригадує Ігор. Із частиною російської колони розминалися тут, у селі Голубівка.
Колона це була вже як більш така технічна колона, яка тягнула там пошкоджену техніку, яка вийшла із ладу, відповідно, але в них була бойова охорона. Відповідно, вони також оглянули, що за колона йде. Отримавши інформацію, вони показали, що ми можемо далі рухатися. Більше ми вже на своєму путі не зустрічали військових російських, і ми вже розуміли, що далі шлях вільний.
А тим часом на сумську гуманітарну колону чекали у Полтаві, яка стала кінцевою точкою маршруту.
Там формувався потяг, який потім повинен був всіх цих студентів вивезти на Западну Україну до Львова, бо зі Львова вони вже могли перетинати кордон. Ми витратили на це все сутки, 24 години.
Нас зустріла дуже доброзичливо, якби від Целохвиця. Було організовано, тобто, гаряча чай, кава, і кожному давали, ну, тобто без этих давали в тарілочку, одноразовий посуд, це лише давали галушки.
У тих умовах, які тоді склалися, що були російські колони, деякі громади були взагалі під російською окупацією, чи все вдалося в рамках першого коридору?
Я думаю, да, не вдалося. Це, ну, була велика паніка і зрозуміло, що всі хотіли виїхати, і було 40 автобусів. Ми розуміємо, що для міста там, ну, може, таких автобусів треба було б не 40, а 200. Перший коридор, він дав змогу далі рухатися.
Моя мама вже на той момент 6 років жила в Польщі, в маленькому містечку Хелмно, власне, там, де ми є зараз. Перший час у Польщі я не планувала взагалі адаптовуватися. Ми наївно були переконані, що ця війна не може тривати рік, чи так, як зараз, 2 роки. Усвідомлення того, що ми залишимося тут надовго, воно до мене прийшло вже більше, ніж через рік, після того, як ми опинилися, власне, тут. Я тут зустріла чоловіка, з яким ми зараз плануємо шлюб, плануємо родину. Тут тепер родина, тут тепер сім'я, тут тепер моє серце. І ну, от так сталося, що в мене тепер два доми в Україні і в Польщі.
Загалом на Сумщині організували 6 централізованих зелених коридорів, говорить Станіслав Поляков. Евакуйовували людей з 8 по 18 березня. За цей період із Сумщини виїхали близько 100 тисяч людей.